Класичні прикраси з діамантами — мрія кожної жінки. Ювелірне ательє «Diamanit» здійснює твої бажання. З гордістю представляємо класичний комплект «Твоя зірка». Такий вишуканий, звабливий, все як хотіла ти. В основі композиції diamanit класичного огранування, кристал, що випускається лише нашою мануфактурою. Блиск кристалу вражає, порівнятись з ним може лише блиск найяскравішої зірки, твоєї зірки. Прикраси комплекту «Твоя зірка» мають повне золоте покриття 24 карати, якість виконання найвищого рівня. Прикраси ювелірного ательє «Diamanit» – це завжди авторські роботи. Придбати класичні ювелірні прикраси з діаманітом та золотим покриттям можна за неймовірною ціною. Лише погляньте на свої екрани. Погодьтеся, це неймовірна ціна для таких вишуканих прикрас. Навіть найвибагливіші цінителі авторських робіт у ювелірному світі вже стали клієнтами нашого ательє. Класика ніколи не виходить з моди. Придбавши класичний комплект прикрас «Твоя зірка», ти завжди будеш у тренді. Ми впевнені, ці прикраси так сподобаються тобі, що ти будеш носити їх кожен день. Не пропусти шанс. Серія лімітована. Телефонуй прямо зараз. Наші менеджери з радістю проконсультують тебе, допоможуть підібрати саме твій розмір. Замовляй кулон, каблучку, сережки або одразу весь комплект. Комплект «Твоя зірка» чекає свою власницю, а ми чекаємо на твій дзвінок. Телефонуй за номером на екрані.